Художник Костянтин Аленінський в рекреаційній зоні Сум поблизу Псла створив умовний цвинтар російських вулиць.
Наша топоніміка міста має стати не то, що правильною, ну нашою вже. Нашою. Тому що я як художник, мені не дуже приємно, що в моєму місті є вулиця Левітана, є вулиця Пірова, є вулиця Сурікова, але немає вулиці братів Кричевських, ні Василя, ні Федора, немає вулиці Олександра Богомазова, немає вулиці Казимира Малевича.
У квітні, каже Костянтин, долучився до робочої групи, яка почала працювати над змінами назв вулиць з імен російських діячів на українських. Наприкінці липня група подала свої пропозиції міському голові. Нині листопад, але процес перейменування не почався.
Ми єдиний обласний центр, який ще не розпочав, взагалі не розпочав перейменування навіть частково русифікованих вулиць. І я хочу винести це питання назовні, щоб і депутати теж подивились, і все-таки, може, якось когось наштовхне, що все ж таки трошечки треба пришвидшитись, і вже цвинтар є, а ми ще не голосували.
Краєзнавець В'ячеслав Артюх також працював у цій групі. Загалом запропонували перейменувати 217 назв вулиць і провулків в обласному центрі і старостинських округах.
Ці назви давалися от на рівні сумської топоніміки спеціально. І це було у 50-х, 70-х роках ХХ століття. Спеціально тодішньої комуністичної влади, щоб власне показати, кому належить це місто, чия влада в місті, які цінності треба сповідувати цьому місту, жителям цього міста. Це вже не письменники, не поети, скажімо так, там, і якоїсь там, чи вони першорозрядні на зразок Пушкіна, чи там третєрозрядні на зразок Плещеєва. Це не має значення. Вони виконують функцію руськості у цьому нашому топонімічному просторі.
У серпні депутати голосували за перейменування вулиці Зої Космодем'янської на Івана Брюховецького. Не підтримали тоді це рішення, у тому числі представники депутатської групи «Платформа за життя та мир».
Коли були перейменовані ті вулиці, то я знаю, що саме перше, що зробили люди похилого віку, вони, щоб не завдавати проблем своїм дітям, онукам, вони йшли, брали документи і йшли оформляти їх після перейменування. В цьому проєкті рішення не було ніяк, ну, якби не затронуто питання жителів даної вулиці. Як будуть вирішуватися фінансові питання цих жителів в разі перейменування цієї вулиці? Тому ми б хотіли, щоб був прописаний компенсаторний схема чи режим.
І хоча начальник правового управління міськради Олег Чайченко тоді сказав, що ходити змінювати документи при перейменуванні вулиці мешканцям не потрібно, Ігор Перепека телефоном сказав, що своєї думки на сьогодні не змінив. У вересні список топонімів для перейменування депутати послали на доопрацювання.
На сьогоднішній день комісія розглянула позитивно питання щодо опрацювання вулиць, перейменування з проросійських на українські. От, І чекаємо оприлюднено, і чекаємо сесії щодо розгляду на пленарному слідуючому засіданні.
Після першої хвилі перейменувань за законом про декомунізацію 2015 року у Сумах залишаються подвійні назви. Будинок по вулиці Люблінській, а з іншого боку імені учасника утвердження радянської окупаційної влади в Україні Йона Якіра. Тут нова табличка письменника, ідеолога українського націоналізму Юрія Липи. А поруч стара імені уповноваженої особливого відділу НКВС 30-х років минулого століття Марини Раскової. Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.